Зранку в школі ми зустрілись, привітались, помолились. Гляньмо радісно довколо, гарне в нас ранкове коло. Щиро плещемо в долоні України сини й доні. Нумо в коло всі дівчата, вже наука розпочата. Кожен з нас чудово знає, буква слово починає. Хлопці швидко встали в ряд, їм рахунок іде в лад. Від 1 аж до 100 математика проста. Діти в пари об'єднались і продовжили урок. Навіть довго не вагались, як пішов наступний крок. Два автобуси мандрують по дорозі залюбки, у театр квитки дарують для малят їхні батьки. Ні-ні-ні, не дарувати, а купити треба нам. Скільки коштувати буде вхід в театр першачкам? Це задача не задача нам, відважним школярам. Скільки треба заплатити, порахує кожен сам. Ну а далі підкріпитись мають діти тут як слід. Ось тому давно чекає школярів смачний обід. Різні корисні продукти так смакують дітворі. Свіжі овочі і фрукти ми збирали на дворі. Перший, другий, третій, п'ятий йде порядкова лічба. Фізкультурою займатись починається пора. Нас цікавить, чому з клена восени опаде лист, чому жабка вся зелена і рудий у лісі лис. Нас цікавить космос, гори і небесна височінь, океани неозорі і зв'язок всіх поколінь. І читати, і писати ми будемо залюбки. Виростуть стрункі дівчата і завзяті парубки. Кличе виклик нас в дорогу, ідей кошик не забудь, в парах знайдемо підмогу, поспішаємо у путь. Для осмислення завдання є опорні слова, те таблиці, запитання, понять карта виплива.
Знаєм, хочемо дізнатись, бортовий журнал, прогрес, знай позицію зайняти, діаграма, шкала, прес. Базу кольорову маєм, непросту, колеги, кубики в нас кольорові називають лего. Школа – це цікава штука, легко нам іде наука, пізнавати світ довкола вчить нова українська школа.